І так, сьогодні ми маємо дванадцяте січня. От так вже ми трошки коло цього культиватора попрацювали. Кожний день поставили вже три ряди лап. Коточки ще поки так. Сперті поки, ще вони не. Поки три ряди лап. Потихеньку працюємо. Мороз, сніг робимо. Слідуючий у нас буде коточки причепляти. І так, у нас тринадцяте сьогодні число. тринадцяте січня двадцять третій рік. Так. Переробили тут, щоб коточкам не мішало. Щоб коточки отдвинути трошки, то прийшлось переробити там. Перерізати це, поварити це. Так само і з цієї сторони. Переварив і тут переварив. Вже тоді почепимо і попробуємо, чи не буде колеса коточкам мішати. Так. Такий в мене бригадір, такі електроди. Хорошо варят, конечно. Все, работаем дальше. І так у нас вже друге люте двадцять третього року. Котки всі приварені. Десь пружини мають бути, щоб амортизатора зробити так якось з амортизатором. Зробили такі колеса упорні, бо раніше він дуже провалювався і котки постійно забиті були. Оті котки, де під забором ондо. І передні, це були передні, теж постійно забивало.
Такі зробили два колеса. Регулювання. Що одне, що друге. Так, продовжуємо далі. А ну давай.
Піднімати?
Пробуй. Ні, ти шевели догори донизу. Давай, давай. Давай, давай. Тяжко, да?
Ну, ні, то тяжко.
А ну ще, ще. Давай. Все, хорош. І так, сьогодні у нас вже двадцяте люте. Граблинки встановив уже. Пружини теж встановлені. Передній ряд чуть-чуть переробив. Упорні колеса на вінтах, щоб глибина регулювалася. Так само і тут. От так повиводив лапи. Регулювання пружин. Ну. Вище, нижче. Прокручувати там. Пружинки. Все. двадцять четверте люте. Почти закінчення. Підмалювати очі і буде чотенько. Упорні колеса на середину, а ці будуть глибину передка регулювати.
Для плаваючого ось до зробимо продовгувати. А сюди вона жорстка. Все, дивимося далі.